Ваш канал — это все брехня, бесовщина этакая. В радянских советах мы все жили счастливо и были равны. Иногда только у Украины забирали еду и жизни. А так у нас и пенсия была по 130 рублей, и не важно, что в селах было по 20-30 рублей. Это же не у нас. И какая разница, зачем ворошить прошлое? Періодично під своїми відео читаю такі коментарі від сусідських істот.
Не можем врать, мы Россия.
Це означає лише одне, що правда завжди їх напрягає та вони живуть у своєму мирі.
Вас ждем в России. Здесь большие возможности откроются для вас. Здесь осуществится ваша вся мечта жизни. Желаем вам здоровья, удачи.
Приезжай в Россию, ты нисколько не пожалеешь. Здесь у тебя большие возможности.
Цього ви не знайдете у підручниках та Вікіпедії. Через 10 хвилин ви дізнаєтесь трохи більше про сусідських істот, нащадків радянського режиму. Українці завжди могли себе прокормити, зробити затишок у своєму домі та у своєму дворі. Але совкова влада завжди називала кулаками тих, у кого було трохи більше, ніж у них, та забирала у них всю їжу і навіть життя. Моя прабабуся померла від голоду, який створив радянський режим. Це навіть уявити важко було, що людина померла через те, що в неї не було їжі. Можливо, не всі знають, але мені здається, так майже у кожній сім'ї українців. І це було менше 100 років тому. На мою думку, дуже важливо розповідати більше про звірства, які коїли совєти. Зараз це все повторюється. Дуже важливо передавати дітям інформацію про те, що в нас по сусідству. Відносно нещодавно багато хто повірив, що вони змінилися, що неможливо таке творити у сучасному світі. Що, мабуть, і вони рухаються в майбутнє. Тепер за це ми платимо велику ціну. Дуже велику. Деякі прихильники радянського режиму можуть сказати, що то було у сталінські часи. Тоді поясніть мені, чому зараз у Росії ставлять йому пам'ятники. Деякі можуть сказати, та то не всі прихильники цього режиму, але пам'ятник досі стоїть. Пам'ятник тому, хто знищив мільйони людей. І методи використовуються майже ті самі. Сталін з Гітлером дуже схожі.
Сталин здесь совершенно ни при чем.
Не буду зараз розповідати, хто з них більше зло, думаю, кожен з нас сам дасть відповідь на це питання. Недарма вони під час Другої світової війни змовилися та хотіли поділити Європу. Хто не в курсі, подивіться обов'язково відео «Пакт Молотова-Ріббентропа». Посилання залишу в описі до цього відео та десь тут воно зараз з'явиться. Це я до того, якщо порівняти, то це приблизно те саме, якщо Німеччина зараз поставить пам'ятник Гітлеру. Але сучасна Росія радіє своєму кату і тому трупу, який лежить на центральній площі їх столиці, бо вони – це їх боги, це символи їх сутності, терору.
Я в восторге, я в слезах. Это надо было сделать еще, 80 лет назад.
Сподіваюсь, що кожен сусід відчує на собі ту благодать минулого.
Сьогодні буде коротеньке, але, на мій погляд, дуже важливе відео. Ми повинні пам'ятати та знати це. Нещодавно я робив випуск «Страхи срср». Відео закинуло до рекомендацій, і людям воно сподобалось. Хто не бачив, обов'язково подивіться, посилання залишу в описі. В коментарях люди розповідали свої історії, які жили в ті часи, або те, що їм передавали їх близькі. Сьогодні ви почуєте те, чого нема в підручниках, ви почуєте реальні коротенькі історії з коментарів про совкові часи. Імена називати не буду, бо не знаю. Хтось може почує свою історію та напише в коментарях те, що вважає за потрібне. Я призиваю всіх в коментарях написати свою історію. По-перше, ви нагадаєте собі про те, що кожен з нас повинен знати, і розповісте ще більше людям про те зло, яке коїли совєти. Про ті жахливі злочини та той режим повинно знати більше українців. Тим самим ми завірусимо відео та більше людей дізнається про злочини цих істот, які зараз повторюються. Тож починаємо. Батьків бабусі розстріляли, її відправили в заслання до Казахстану. Дідусь дійшов до Берліну та за відмову розстрілювати німецьких полонених був засуджений як ворог народу. Все по-радянськи – вбили, вислали, засудили. Ця схема працювала майже завжди. Якщо ви дивилися відео на каналі, то ви побачите, що совок методи майже не міняв, він лише їх удосконалював. Трохи про більш пізні часи. Дівчина у школі зробила собі хімічну завивку волосся. Дівчину за такий перформанс вигнали зі школи, батьки отримали дозу про правильне виховання. До речі, з цього приводу є ще один цікавий факт із рубрики про рівність. Мій батько навчався в одному класі з сином начальника міліції. Дивно, що він взагалі навчався в одній школі з усіма рівними. Але це, мабуть, через те, що місто маленьке та вибір шкіл був невеличкий. І виявляється, що дехто міг носити довге волосся, іншу одежу, і вчителі були в захваті від цієї талановитої дитини. Ну ви зрозуміли, що батько того мажорчика ні до чого до такої уваги від вчителів. Він, до речі, начебто збухався, і це підтверджує ту теорію, що вся совкова верхівка була тупа. Та окрім красти та влаштовувати свого кума на солодке місце, більш нічого не вміла.
Загадка. Буратино. Шалунья.
Був коментар про туалетний папір. Ви, до речі, знали, що в срср його почали виготовляти у 1969 році, лише після того, як закупили станки у загниваючої Англії. А от загниваюча Америка почала виробляти її у 1857 році, трохи більше, ніж на 100 років раніше. А у 1871 вони вже виготовляли папір з перфорованою стрічкою. Це ноу-хау совок так і не зміг зробити. А хто пам'ятає, що використовували? Зараз перевіримо вік глядачів. Звичайно, газету. У совєтів завжди так було, все через одне місце. Вони випускали настільки цікаві газети, що всі їх використовували за призначенням.
Навіть я, коли приїздив до села у дитинстві, це пам'ятаю. А ще нещодавно почув таку інфу, що перед застосуванням люди зачищали портрети партійних лідерів. Дома, можливо, б це ніхто не побачив, але люди боялися, і за це можна було дуже дорого заплатити. До речі, хто ще не бачив, рекомендую переглянути відео 5 заборон срср. Там того маразму вистачає, як совєти принесли за звичайну жуйку дітей у жертву, як за обмін валют розстрілювали, що робили з тими людьми, які носили несовєтські зачіски. В коментарях ще згадали про Чорнобиль. Я думаю, що більшість з вас знає, що коли сталася аварія, радянський режим так переживав за людей, що забув їм про це сказати. Мабуть, для совєтів руйнування енергоблока це щось таке неважливо. Або вони вирішили, щоб ми більше заразились, щоб досі відчували ці наслідки. І все це приховувалося лише для того, щоб у світі ніхто не дізнався, що у совєтів щось зламалося, бо у великих таке не може бути, щоб якась була поломка. Але світ дізнався, і завдяки саме цим ворогам європейським та американським цю інформацію рознесли. Та людей почали вивозити. Такий парадокс. Вороги, виявляється, більше за людей турбувалися, ніж совкова влада. Тож питання для любителів совка. Може, саме той ворог людей, хто про ворогів більше за все кричить? Тема Чорнобиля дуже обширна та, мабуть, для окремого випуску, але, думаю, суть всі давно зрозуміли, як совєти переживали за людей. Друзі, в мене є до вас невеличка справа. Я помітив, що дуже багато людей дивляться відео без підписки. Тож, якщо контент подобається, запрошую вас підписатися та написати якогось комента для просування каналу. І зверніть увагу на мої телеграм-канали, посилання на які я залишу в описі. Все, хвилинка самореклами закінчилась і повертаємось до совкового процвітання. Про безкоштовність. Кожен громадянин мав обов'язкове право безкоштовно у свій вихідний поїхати в поле та від душі попрацювати. І це торкалося не лише дорослих, а й школярів. Ну погодьтесь, що може бути краще у свій вихідний поїхати в поле, під сонцем, рачки, пополоти декілька соток буряків. І це все безкоштовно, а я тут наговорюю на ті часи. Ну а якщо відмовлявся, з'являлася догана та зникала, наприклад, премія. А взагалі, мені здається, у совєтів було дуже багато різних маніпуляцій. Знущання та знищення – це їх стихія.
Правильно сделали, правильно сделали. Очень хорошо сделали. Правильно.
Магазин «Берізка» в деяких республіках «Каштан», «Івушка», «Альбатрос» та інші. Я коли таке чую і в голові не можу скласти пазл. Є совкові любителі, які розповідають про рівність. Вони знали про ці магазини, в яких пускали далеко не всіх, і в яких можна було розраховуватись валютою, але паралельно заборонялося міняти валюту, та за це можна було опинитися у в'язниці або як з Рокотовим на цвинтарі. В моїй голові це не вкладається, як одночасно всі рівні, а до звичайних магазинів потрапити не можуть. Мати гроші, за які інші купляють якісь товари, ти не можеш. І вони ще розповідають про якусь свободу. Уявляєш, ідеш ти такий по ТРЦ, а в деякі магазини зайти не можеш. Не тому, що в тебе грошей немає, а просто ти народився не в тій сім'ї. Отака совкова лотерея. Народився в тій сім'ї, що треба, в тебе все є. Народився не в тій, кричиш усе горло, що ти любиш режим, носиш однакові зачіски та однакові кеди.
Очень завидуют. Они завидуют нашей дружбе со всеми странами.
Они завидуют, что мы много делаем для других. Понимаете, мы помогаем всему миру.
70-ті роки напередодні 9 травня хлопець закатав рукава на шкільній формі. Вчителька при всьому класі його вичитала, потім повела до директора, а потім ще викликала батьків, бо начебто так закатували рукава німці. Йому просто було жарко. Це не боротьба з символікою, ні з культурою загарбників. Ти просто повинен бути рабом. І вчителька була, на мою думку, ярим прихильником режиму. Він закатав рукава, бо йому було жарко, а отримав такого геморою. А якщо це було б в ранні часи режиму, то ще міг би поїхати на ГУЛАГ.
Что мы живем в России, а не в Америке.
Іноді я бачу такі коментарі, а навіщо говорити про минуле? Та ти взагалі не маєш права говорити про ті часи, бо коли ти там жив, в тебе ще молоко на губах не висохло. Але я завжди відштовхуюсь від себе та бачу, що срср – це хвороба, яка постійно дає метастази, та з нею треба завжди боротися. Сусіди досі використовують їх методи, і чим більше буде інформації про їх злочини, про те, як вони знущались над людьми, про те, як вони грабували людей, тим більше ми будемо знати, як це працює. Бо вони завжди будуть намагатися залізти в наш мозок зі своїм квітучим лайном. Спочатку будуть розповідати про зачем вспоминать прошлое, а какая разница, и много хорошего коммунисты сделали, а это все Запад виноватый, трохи підправлять історію і потім все спочатку. Тому про це треба знати та постійно нагадувати.
Можем врать, мы Россия.
Іду з товаришем по вулиці, бачу, черга вилазить з дверей 20 метрів. Я кажу товаришу: біжи за грошима, а я займу чергу. Питаю, за чим черга? Кажуть, а какая разница? По ітогу купив праску і всі задоволені. Думаю, такі історії багато людей бачили не лише в коментарях, а й чули, які називають сусідські істоти брехнею. Ще був такий коментар, але я його загубив. Хлопець прийшов на пари у заморській куртці. Викладач вивів його і всіх студентів та заставив його скинути куртку та потоптатися по ній чи виконати її. Я дослівно не пам'ятаю, але суть ви зрозуміли. Іншим бути в совковому режимі не можна було. Твоє бажання жити краще, виглядати краще завжди подавляли. Але ви пам'ятаєте, що завжди були рівніші рівних, і ті самі викладачі за ті самі речі когось принижували, а когось намагались так обережно та легенько, щоб синяків не полишити, поцілувати в п'яту точку.
Дядя Петя, ты дурак?
Якщо хтось вважає, що це робилося лише у совковому режимі, то ні, не лише. Якщо ви подивитеся відео про наших, про відомих українців, то ви побачите, що Московія завжди хотіла знищити та принизити нашу мову та культуру. А потім починала розповідати про братські народи. Хто хоч трохи цікавився історією, то скаже вам, що нахер такого брата, який постійно тебе вбиває та знищує. З таким братським народом взагалі вороги не потрібні.
Ще читав комент з Кубані, там жіночка написала такий коментар. Все, що зараз намагаються в нас забрати, майже все забрали у них. Їх знищували в декілька етапів. Розкулачення, голод та виселення, в принципі, як і всіх. Можливо, якось зроблю окремий випуск, там дуже чітко показано, як знищували кубанських козаків. Бо совок не міг створювати життя, але він дуже чітко міг його забирати. Це дійсно сплановані речі. Вони знищували всіх поступово. Були виборки, були ті, кого терміново треба було прибрати, були ті, які просто потрапили випадково для статистики. Вони знищували спочатку один рух, потім інший і так далі. Через це ніхто не бунтував та мав надію, що до нього справа не дійде. Але це була лише надія, і знищували всіх. Періодично ці чистки повторювалися, щоб не мали змогу змінити владу чи покращити життя. Сподіваюсь, з цього коротенького відео ви дізнались трохи більше про цей кровавий режим, в який нас хочуть затягнути поїхавші сусіди. Кожного дня стаємо кращими, щоб більше допомагати нашим. З вами був Ярешко, все буде Україна!